Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Боже, говорить Христос. Воїни-добровольці – це люди, котрі наслідують Христа, наслідують Його у жертовності та любові. Це люди, котрі творять українську правду, котрі готові стати на хресну дорогу українського народу задля здобуття нашої земної батьківщини, котрою являється для нас наша матір Україна. Ми, священники, капелани, духівники капеланської служби добровольчого українського корпусу «Правий сектор», сьогодні не можемо спокійно дивитися на те, як переслідуються воїни-добровольці, як зневажуються, потоптується слава героїв сучасної доби, як зневажається та поплюжиться світла пам'ять тих, хто поклав своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Я щиро вдячний Богові за ту велику честь, котрою Він благословив мене, а саме духовно заопікуватися воїнами-добровольцями, заопікуватися воїнами добровольчого українського корпусу «Правий сектор» та й не тільки. Священник, духівник, капелан, він повинен знаходитися там, де знаходиться доручена йому Господом духовна паства, там, де знаходяться його духовні діти, там, де побратими. Саме тому я із воїнами-добровольцями був на Майдані, де, до речі, отримав поранення. Саме тому я більшість свого часу намагаюся проводити на передовій, надаючи духовне заопікунство нашим воїнам. І сьогодні я абсолютно солідарний із позицією провідника Дмитра Яроша та проводом національно-визвольного руху «Правий сектор». Саме тому ми ініціюємо всеукраїнський духовний проект «Майдан молитви за справедливість» перед іконою Богородиця Єднання. Пане президенте, я також був на Майдані. Я також доброволець на фронті.
Звільніть побратима Стерненка, припиніть переслідування добровольців загалом, або арештуйте і мене. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Христос не тільки любов, Христос – це і правда.